Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні я вирішив відкрити свої уламки під подію на бонусну легенду сакралів. Поїхали! Перша випадає Мерука, героїня рівня війни фракцій, але має післясмертне оживлення, яке можна використовувати під анкіл на Альнаме. Ясмін теж війни фракцій за рахунок зняття бафів та лікування. Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте в нашу телеграм-групу, посилання в описі до відео. Каноніс, на жаль, теж війни фракції, нічого цікавого. Збирачка трупів — це зовсім кормова героїня. Також саме час протиснути вподобайку та написати чудовий коментар. Дзуродзин – герой з провокацією плюс штраф атаки з бази, що може бути корисним під ті ж самі війни фракції. Кормак Горянин, відповідно його назві, це кормовий герой, нічого цікавого теж. Кейлія – героїня з випалюванням, але тільки для однієї цілі, тому теж не цікаво. Аешма заходу на клан боса має отрути з бази плюс більше тривалості штрафів, тому буде корисно для новачків або в кого немає героїв на клан боса. Душогуб непогано виглядає в парі з бомбовиками. Є легенди, дуже чудово, бо всього витратили десять уламків. Враховуючи, що я минулого разу відкривався під ікс два і впала тільки одна легенда, це супер. Випадає Ланакіс та додаткова легенда бонусом Нокс-Снодійник.
Яка мета, така ціна, нерви не метал, не бетонний стан, не водила би негода по ворожим містам, не шукали би нагоди розкачати той зал, як на мене це не просто.
Дві корисні легенди, Нокс, в свою чергу, це соло-фарм лігво дракона, вершини крижаного голема, бо накладає велику кількість отрути та добре лікується. Також корисний на Альнаме. І Ланакіс героїня з долучанням союзників до атаки, плюс відразу заповнює шкалу ходу всієї команди, що корисно проти темної феї, і також це корисно на арені, в блендер команди, наприклад, з Вінсеносною та Синешею, плюс арбітер. Ну що ж, відкриття вийшло чудовим, легенди корисні і всього за десять сакральних уламків. Також пишіть у коментарях, чи відкривались ви під бонусний призов. І якщо так, то кого потягнули. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку.